Щастя, здоров'я, шановне панство, звати мене Легун Роман, і ви на каналі, який не має назви. Пропонуйте назву, бо щось мені фантазії не вистачає. Сьогодні я буду працювати з агрусом. Надзвичайно смачна ягода, надзвичайно корисна. І будь-який господар, який себе поважає, має вдома мати як мінімум один кущ агрусу. А в свій час я вирішив зробити не посадити не один кущ, а десятки, скажімо, сотню кущів. І для цього треба було вкласти гроші. А я, не те, щоб я дуже скупий був, а я не особливо їх маю. Зате я маю час і маю бажання працювати. І працювати з рослинами, зокрема. Тому я вирішив, порився трохи в Ютубі і вирішив зробити сам собі саджанці. І от як я це роблю. Щоб це вже напрактиковано, щоб упростити собі роботу, спочатку я йду і заготовляю ось такі штучки. Підійде будь-яка деревина, в цьому випадку це яблуня. Я використав працю свого сусіда Валери. Валера, щастя, здоров'я, успіху і процвітання. Хай твої яблуні родять тобі дуже багато і дуже смачно. Отже, я вибирав такі гілочки, забирав від них, відкусував те, що не потрібне. Мені потрібне штирьок, який я, як це правильно буду сказати, неважливо, яку я зможу встромити в землю і оцією частиною притиснути гілочку агрусу до землі. Як це виглядає? Ось так. Просто втикнувши і притиснув, можна навіть чуть-чуть присипати ґрунту. Цей кущ – це мій перший кущ. Зараз я вже особливо його не гвалтую, цим не насилую. Так просто показати, як я це роблю. Отже, пригинаючи гілку, я намагаюся максимально його притиснути до землі, тому що кожен відросток – це потенційний кущик. Ось маєте 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я його вигнув сюди. Та 6. І це ще одна гілочка. Ну тут з десяток кущиків можна зробити. Два там, кілька. Кілька тут. Ось тут, бачите, в одному місці притиснув, присипав землею. В іншому місці притиснув, присипав землею. Так само зробив тут.
І даю йому можливість зараз до сонця підтягнутися до гори, і я його притисну в цьому місці ще раз. Тобто цей процес буде відбуватися цілий рік, і восени притисну ще раз. Бачите, тут так само. В міру того, як він буде підніматися до гори, я буду підсипати ґрунтом, щоб знову ж таки наростити кореневу систему. Тут будуть дуже гарні ягоди, тому що вже гілочка буде тягнути вологу з ґрунту. Тут завжди на цій гілочці дуже гарні грона ягід. Влітку покажу. Минулого року довкола цього куща я забрав приблизно 70 довкола одного куща я забрав 70 кущиків молодих, яких зробив протягом року. От бачите, одного пропустив, одного, ні, два, зараз відстрижу. Подивимось, скільки тут кущиків. Отже, зацініть. І так, ми маємо повноцінний кущик тут. Маленький. Маємо маленький тут. Маємо тут. Тут вже ділити не буду. Отже, маємо 1, 2, 3, 4. З одної гілочки. Отже, оці кущики, що ви бачите, це ті, що я відкопав цього року. Найбільші з них я висадив тут поряд з будинком свого тестя. От він там живе. А ці вже, бачите, торічні. Ці вже мені минулого року давали ягоди. І цього року тут уже буде такий маленький урожайчик. Не знаю, скільки я тут кущів маю, ну кущів 30 маю. Заодно показую, що маю тут. Тут маю м'яту апельсинову. Тут маю м'яту лимонну.
М'ята ананасова. Таке має листячко цікаве. Тут шавлія мускатна. Шавлію мускатну вже обробив цього року. Просапав. Курячим послідом просипав. От таке то. Тут у мене росте кропива. Курча, як я не борюсь з нею, вона все одно проростає. Залишає корінець. Може її кущиком лишити, обробити її так, зробити типу в мене так все задумано. Оці сорти 1, 2, 3, 4, 5. Це сорти, які позаминулого року я собі купив і хочу їх розвести. Вони всі в мене є записані, деякі, цей, здається, такий червоний. А оцей медовий. Оцей медовий. Медового я щойно також притиснув кілька гілочок. От, одну гілочку в двох місцях, от бачите, тут і тут. Землі трошки дати. Треба буде прополоти оцю травичку. Просто не маю часу, щоб вона не заважала листячку. І пильнувати за ним, як він розвивається, щоб, ну, завжди все хоче контролю. От, і там оцю також жовтий такий агрус. Дуже смачний, я його попробував. Притиснув того господаря гілочку при ньому, каже, я прийду через рік викопаю. Він каже, добре, я притиснув, через рік прийшов, викопав. Все. Він же в мене. І тепер я вже його плоджу. Найбільші саджанці я вже собі висадив там, а найменші я підготував такі яслі. Зараз вам покажу яслі, я їх загружу в щось, беру в буса, йду заготую трошки хорошої землі і їду на місце майбутньої плантації, де я буду його висаджувати. Отже, маю я такі яслі. Яслі, такий дитсадочок для саджанців. Тут я на штик зняв землі і виклав їх таким бортиком. Тут у мене смородина. Бачите, вона вже в мене пускає бруньку.
І тут також смородина. І тут уже бруньочка йде. А тут заброньовано на агрус. В чому прикол зараз в процесі того, як будемо садити, зараз будемо говорити. Отже, в чому прикол? От я зараз в цій такій ямі. Ґрунт у мене на цій ділянці дуже поганий. Дуже поганий, дуже поганий. Це просто червоно-жовта глина. Крім того, тут зробили меліорацію, не знаю нащо. І тут ніколи нічого не родило. Просто ніколи тут була картопля погана, ну все вказувало на те, що тут тим більше смородину, агрус тут садити не годиться. То я забираю рідний ґрунт, роблю такі рівчачки, вкладаю сюди саджанці, просипаю чудовим ґрунтом, забираючи попередньо всі ці шкідники, паразити, які я привіз разом з ним. І потім поступово, по мірі того, як буде підростати розсада, я кошу старе траву, скидаю свого роду компостна яма зверху, воно так трухлявіє. І я планую мульчувати, постійно мульчувати, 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 мульчувати. От воно тільки зараз пустить листочки, оця смородина, навіть можливо до того. Я замульчую, щоб не втрачало, по-перше, вологу, а по-друге, щоб воно перегнивало, перегнивало, перегнивало. І я поступово вийду наверх і зроблю такі ванночки з чудового ґрунту, перемішуючи трошки цієї мульчі, трошки тої землі. І так потім насипаючи іншої землі, і іншої, і іншої, я зроблю тут гарне місце для пророщування неякісного посадкового матеріалу. Маю надію, що до осені це будуть хороші саджанці смородини і агрусу. От присипав я саджанець і бачу, що я маю можливість ще насипати ґрунту. Цього так званого поганого, але я його використаю. І тут по стеблі мені обов'язково підуть корінці. Я збільшу кореневу систему, а восени побачимо, як то все буде.
Це мертвий. Я, напевно, назву цей канал "Добрий господар", бо я вважаю себе добрим господарем. Оцей саджанець у мене достатньо високий і має три гілочки. Одна, дві і ось три. Я використаю це. Я навіть тут з одного кореня попробую зробити три рослини і восени, тут розділю його такою гулючкою ґрунту, просиплю гарним, гарним ґрунтом і потім ще розділю його. Тому от таке. От таке пирій забирати геть, бо він не дасть жити. Вже один, два, три. Це секатором. Обов'язково секатором зрізаю вверх, щоб йшло розгалуження, щоб воно давало бічні пагони. І йшло в корінь, щоб не гнало догори. Так що, так. Забув вдома лопату, мушу користуватись цим одоробалом. Звичайна радянська лопата, якою неможливо копати. Я користуюсь лопатою Fiskars, і це ні в яке порівняння не йде з цією. Цим неможливо копати. Я не знаю, як люди ним копають. Я займаюсь пошуком артефактів з металодетектором, і я знаю толк в лопатах. Повірте, мені приходиться і коріння копати, і підривати якісь каменюки. Отже, цим я би вмер. Я якось півроку з цим ходив, то ти що. От. Підустав я. Ага. Що я хочу сказати? Обов'язково ви будете мене критикувати, рано чи пізно я десь щось зроблю неправильно. І це факт. Це 100% відбудеться, але я не претендую на всезнайство, на істину. Я експериментую. У мене немає фінансів, а то я б наняв трактор, все це виорав, купив якісний посадковий матеріал, наняв би людей, і вони би це все зробили. Я просто це роблю з нульовим бюджетом. Нульовим.
Я все роблю вручну, я все вигадую, все придумую, тому мій канал дуже пригодиться тим, хто в моїй ситуації. Я все відкладав, у мене були кращі часи, я все відкладав свою мрію про ягідник, про сади. На потім, ну, трошечки підзароблю, от зроблю те-то і те-то, зароблю там 2-3 тисячі доларів, вкладу і то, і все. А це у мене не виходило. Тому я саме під час війни, саме в найгірший період, мені здається, зараз мого життя, я дуже ризикую, я дуже зараз ризикую, бо велика ймовірність, що мене заберуть на війну, незважаючи на те, що я не особливо здатний воювати. І не тільки через вік. От зараз я не взяв таблетки, в мене такі головні болі. Є причина на це, завужені судини. Я не взяв таблетки, я зараз дуже страждаю, у мене башка болить капець. І я мушу доробити, я так потерплю трохи і дороблю. Отже, про що я? Про те, що на цьому каналі, можливо, хтось скористається, як з нульовим бюджетом це зробити. Просто вкалувати як нігер. І, можливо, це принесе результат. Я по-любому нароблю помилок, я по-любому десь напорю, десь напартачу. Але я з тих людей, що я досягаю свого. Тобто в мене щось, навіть якщо зі 100 саджанців агрусу 30 загине, а це поганий посадковий матеріал, розумієте? Це з тих гірших. Але 70 у мене буде крутий, і от побачите. От побачите восени. Замордувався я. Вже таку плантацію трохи зробив. Але все одно ще мені залишається багато. І навряд чи я встигну сьогодні. І знаю, що час наш обмежений, і не тільки мається на увазі, що життя, бо не знаємо, коли буде фініш. Ми ж не знаємо, правда? Але крім того, є речі, є події, є люди, які обмежують нас і в цьому земному житті. Тому для повного щастя може не вистачити 10 рослин. І тому завжди спішу, мені часу мало, завжди. Мені, відколи я себе пам'ятаю з дитинства, мені часу мало. Я завжди хочу щось робити. Лишень до певного часу я свою енергію і своє вміння, можливо, якісь подарунки з неба, спрямовував трохи не туди. Трохи я творчо робив не те. А зараз хочу надолужити, але ніхто не здатен надолужити нічого. Що втрачене, те втрачене. І якби не було втрачено, було б зроблено більше. Ну, життя моє.
Голова трохи притихла, добре, бо, блін, оці приступи з голови це трохи недобре. Будь-яка біль недобре, але коли болить голова, недобре вдвічі, бо голова головна. Що ж, шановне панство, я ж раз, два, три, чотири, п'ять, шість в рядочку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, десь 50 штук, бо то я не одинаково, десь 50 штук я вже висадив, десь до 50 є. Наймовірніше сонце сідає, наймовірніше я вже... Де воно, сонечко моє? Не встигну. Тому, напевно, якось іншим разом. Ну, ще попрацюю. То я так просто відпочити, поговорити з вами. Ну що, шановне панство, зробив я. Тут вже ніч, я до ночі працював, бач. О, блін, така ніч. Отак ніч, отак день. Бачите, я фокусник. Я великий чарівник. Друзі, дякую вам за терпіння. Думаю, що комусь це пригодилось. Пригодиться. Тому що, ще раз кажу, коли ти не маєш грошей, але маєш мрію, маєш бодай трохи сил і трохи часу, ти здатний зробити посадковий матеріал собі сам. Протягом з одного куща. Давайте врахуємо те, що тут з одного куща протягом 2 років я зробив приблизно 200 кущів. Це економія. Все, народ. Щастя, здоров'я, успіху, процвітання. Сьогодні був я і Агрус. І під цими небесними куполами ми завершуємо цей день, бо він був дуже важкий. Много літ вам і гарних врожаїв.